Мерч буває різний: нашивки, плакати, футболки, шапки, шарфи, гуді, диски, платівки. Для більш широких мас навіть книжки. Причому не лише збірки поезії та текстів пісень, а й, наприклад, автобіографії. Так зробили NOFX і випустили свою насправді велику автобіографію під назвою NOFX – Гепатитна ванна та інші історії. До речі, NOFX – це американський панк-рок гурт, створений у Лос-Анджелесі у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Фет Майком, Еріком Мелвіном і Еріком Сендіном. Гурт випустив п'ятнадцять альбомів, останній у дві тисячі двадцять другому, і за одними даними планує видати ще три, а за іншими проїхатись у дві тисячі двадцять третьому фінальним туром по сорока містах. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий момент, бо надалі все тільки інтелектлес. Сеча на смак краще, ніж віскі, а білий російський з молоком із соска просто жахливий. Перше порно із батьками у віці чотирьох років, а перший алкогольний напій – калуа з молоком у дванадцять. Можливо, ви вже потягнулися закривати видиво і вирішили, що ні за що не візьмете книгу в руки. Що ж у такому разі справді краще триматися подалі, бо це лише перші кілька сторінок, на яких лідер гурту Фет Майк почав розповідь про свій шлях панка. І, вочевидь, вивалив таке на самісінькому початку, щоб відразу відсіяти надто консервативну та пуританську публіку. А далі стає тільки цікавіше та жорсткіше. Нас із головою занурюють у американські вісімдесяті. Сутички банд, неконтрольоване насилля, алкоголь, наркотики, секс і музика. Так, звичайно, що музика. Довбаний панк-рок. Кількість гуртів, згаданих у книжці, вражає. Тут є як і практично невідомі, які встигли розпастися до мого народження, так і мейнстрімні. Наприклад, Green Day, які грали на розігріві у Bad Religion, Nirvana, які не з'явилися на концерт у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, Offspring чи Blink сто вісімдесят два, які практично копіювали стиль NOFX. У процесі прочитання я думав було записати усі незнайомі в надії послухати і якось зацінити, але у кращих традиціях мене план залишився лише планом. Що особливо сподобалося, кожен розділ поданий від імені одного учасника гурту, тобто часом ту ж саму подію можна побачити за кілька сторінок під іншим кутом. Якщо що, це не означає, що у книжці всього чотири розділи, чи вісім, якщо включати деяких колишніх членів колективу, їх сто шістнадцять. У декого небагато розділів, оскільки були частиною гурту недовго, а у інших справді багацько. І це, до речі, реально круто, що навіть за багато років після виходу якихось учасників із гурту вони досі спілкуються і навіть запрошують виступати разом, наприклад, як було на концерті до двадцятип'ятиріччя.
Історії йдуть переважно у хронологічному порядку, орієнтовно від кінця сімдесятих і до початку дві тисячі десятих, і показують розвиток та еволюцію NOFX. Від андеграунд-колективу без контракту з мейджор-лейблом, який їздить у тури роздовбаним мінівеном, записує альбом у домашніх умовах і виступає за келих пива, до популярного гурту майже світового рівня, який збирає заледве не стадіони, знімає тур-відео, пишеться на власній студії і отримує хороші гонорари навіть без контракту з мейджор-лейблом. Окрім відсутності контракту, абсолютно уся біографія гурту сповнена, як я й казав раніше, алкоголем, наркотиками, блювотою, лайном, дурними пранками, а ще любов'ю Фет Майка до бе де ес ем. Так, і це саме те, про що ви подумали. Скажу більше, він навіть через свій фетиш розійшовся з першою дружиною і одружився з другою, яка працювала у бе де ес ем сфері. Щоправда, у дві тисячі двадцять першому таки знову розлучився. Ймовірно, став надто старим для цього лайна. Словом, гепатитна ванна була дуже інформативною, цікавою та щонайменше оригінальною. Не те, щоби змотивувала створити свій гурт та почати епічну кар'єру панк-рокера, але порівняно з нещодавно оглянутим рок-н-ролом Мартинюка сподобалося більше, значно жорсткіша та точно більше запам'ятовується, як і порівняно з біографією Бітлз. Дещо схожі вайби у біографіях Мерліна Менсона, Нірвани та Рамштайна. З біографіями російських гуртів не порівнюю, вони, як завжди, все вкрали і ще й криво. Гепатитна ванна є також назвою міні-альбому дві тисячі шістнадцятого року. Він складається з чотирьох рідкісних пісень, які були записані ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому у підвалі в Омасі Дереком Гіггінсом та ніколи не перезаписувалися. Виданий на платівці і розповсюджується як частина делюкс-видання вищезгаданої автобіографії. Цей дуже цікавий факт прозоро натякнув на завершення випуску. Донати на Збройні Сили України – це наш невпинний шлях до перемоги. Донати на творчість каналу теж, в принципі, непогано. Мотивують творити і витворяти надалі. А ще можна на проєкт Intelectless у соціальних мережах підписатися. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Там буває часом весело. Цілую, люблю, бувайте, воріженьки згинуть.